Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитись, вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів і йду їх випробувати, прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди но чим скоріш на майдани і вулиці міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і ще є місця». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та на огорожі й силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, та мало вибраних».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, напевно, багато з вас якоюсь мірою нарікає, що ваші діти чи внуки не надто люблять книжки. Більше сидять в телефонах, може в телевізорі, хоча хто тепер з молоді сидить в телевізорі, якщо має телефон. Я мушу сказати, що мало що міняється. Так вам трошки з дитинства свого розкажу. Коли мій тато чи моя мама, передусім часом тато, приходив з роботи додому, а я був вдома, то першим, що вони перевіряли, чи телевізор є теплий. Чи я дивився тільки телевізор, чи щось зробив корисне. Найгірше то було літом, бо літом зі школи давали багато додаткової літератури, яку треба було читати, і в мене з читанням завжди була велика складність. Я дотепер пам'ятаю, після першого класу мені дали таку кількість книжок, яку треба було прочитати. Єдине, що я відкрив, бо думав, що є найменша книжка, здається, називалася вона «Червона хустина», щось дуже комуністично-пропагандистське. Мене вистачило на 10 сторінок, здається, за ціле літо.
І я вважав, що читання – то є найгірший спосіб провадити час. Мушу вам сказати, що в певному моменті телевізор змінив мій підхід до читання. Здається, в 85-му чи 6-му році радянське телебачення показувало серіал «Робін з Шервуду» про Робін Гуда. І після закінчення серіалу, яким я захоплювався, який мені виявився надзвичайно коротким, я перший раз серйозно взяв до рук книжку, український переклад пригод Робін Гуда, і в захопленні прочитав ту книжку моментально. І після того мені було цікаво, а що далі. Я читав Вальтера Скотта, пригоди Айвенго, багато різних речей. І читання з того часу стало одним з важливих моментів проводження мого вільного часу. Але завжди є різниця між книжкою і дійсністю. Я читав багато книжок, правда, але я завжди вмів відрізнити те, що діється в книжці, і те, чим я живу. І скільки би я не читав якихось поважних романтичних книжок про лицарів, про війну чи про детективів, я завжди знав, що книжка має свою дійсність, а життя має свою дійсність. І тут ми підходимо до книги, яку є спокуса потрактувати в такий самий спосіб – до Святого Письма. Ми вважаємо дуже часто, що це є ще одна книга. Книга, яка говорить про своє. Часом захопливо, часом трошки зі страхом, але про речі, які не відносяться до нашого життя. Про щось, що було там, далеко, колись, в іншому краї, в іншому часі. І ми можемо читати, але більше як на хвилину перейняття подіями нас не вистачає. І тут є різниця величезна. Тому що Святе Письмо, воно не було книгою, яку сів якийсь собі чоловік чи жінка видумали написати для того, щоб нас потішити, полякати, принести нам якесь задоволення чи внутрішні неспокої. Святе Письмо є записаною історією спасіння. І ця історія спасіння, вона включає нас з вами. Можливо, читаючи пригоди хороброго Робін Гуда, ми могли себе якоюсь мірою уявити одним із тих, які в лісах Англії борються проти несправедливих феодалів. Але ми знали, що то не ми.
У Святому Письмі усі події, які ми чуємо, навіть притчі, які самі в собі вже за своїм літературним жанром не є конкретним описом історії, все одно включають нас у простий практичний спосіб і мають безпосереднє відношення до нас з вами. Сьогодні ми святкуємо неділю праотців. Ми згадуємо усіх тих, які передували народженню Христа. І та притча, яку Ісус сьогодні нам представляє, вона, власне, стосується ніби тих попередніх поколінь. Коли ми переглянемо історії Святого Письма, побачимо, що ті попередні покоління, вони не були аж такими всіма добрими. Що є важливо, історія спасіння, вона записана так, як вона була. З позитивами і з недоліками людей, які були. Нам ніхто не старається представити постаті Авраама, Ісаака чи Якова як постаті безздоганних людей. Нам ніхто не розказує, що Мойсей був таким просто найсвятішим, що не було ради. У кожній історії тих людей і тих поколінь, які передували Ісусові, згадано все. Те, що було добре, і те, що було зле. І в кожна з тих історій вона підводить нас до стосунків між людиною і Богом. Ми можемо послухати сьогоднішню історію про той банкет і сказати, які вони недобрі, ті, яких запросили на банкет. Могли ж прийти. Нічого від них не вимагалося, тільки прийти. Чому вони відмовляються? Чому знаходять вимовки такі якісь дивні? Справа полягає, власне, в тому, що притча про банкет, вона відноситься до конкретних людських життєвих ситуацій. І в тій притчі, якщо ми глянемо також себе, поставимо себе не просто, знаєте, якоюсь думкою, а як би я вчинив на місці Робін Гуда. Ні, ми поставимо себе в нашій щоденній ситуації і зрозуміємо, сьогодні Бог нас кличе, чим відмовляюся я від Його поклику. Яку причину сьогодні я маю, щоби не почути, не послухати Бога? Можливо, нам здасться, що наші причини є поважні. Так само, як здавалося тим людям, які сьогодні відкидають запрошення того господаря.
І, напевно, в історії Святого Письма ми знайдемо багатьох людей, які зробили так само. На сторінках Старого Завіту чи Нового Завіту ми знаходимо величезну кількість імен людей, які сказали Богові «ні». Я не хочу бути частиною твого життя. Я не хочу сидіти з тобою за одним столом. Я не хочу жити з тобою, я хочу жити своїм життям. Ще один момент, який сильно нас, усіх людей, пов'язує через усі покоління. Багато з вас, сьогоднішніх батьків чи дідусів, скажуть, що колись люди були чемніші, вони більше слухалися старших. На жаль, завжди було однаково. Я не кажу, що тепер є краще чи тепер є гірше. Завжди було однаково. Той дух такої самотньої бунтарності і незалежності, він завжди був в людині. І вже Адам з Євою кажуть, що вони ліпше знають, як жити, і Бог їм не є вказівкою. То не так, що вони вистроюють свої власні плани, змій їх зводить. Але так часто ми в нашому житті, думаючи, що ми є достатньо дорослі і незалежні, щоб не слухатися Бога, даємо себе зводити іншим. І сьогодні, коли ми знов приходимо до Бога, я вдячний всім вам, що ви сьогодні у цю неділю відкликнулися на той Божий поклик сісти з Ним за одним столом. Ми мусимо себе також запитатися, а завтра чи післязавтра, коли Бог мене покличе знову бути справедливим, коли Бог покличе мене бути милосердним, коли Бог покличе мене шукати примирення з моїм чоловіком, жінкою, з братом, сестрою, з родиною моєю, коли Бог покличе мене до чогось, що буде вимагати від мене певних зусиль, що я йому скажу? Чи я виправдаюся перед Ним, буду виправдовувати моє небажання щось зробити і буду йому казати: Боже, не маю часу, мої плани не входять, слухати Тебе, чи я все ж таки спробую почути Його голос, відповісти на Його голос? Бо ця притча, яка сьогодні нам була поставлена перед наші очі, ще раз кажу, не є просто літературним твором, який ми можемо прочитати, закрити книгу, відкласти на полицю. Це є життя. Життя наших попередніх поколінь, наше з вами життя.
І в тому житті ота остання фраза, вона є дуже, як би вам сказати, ріжучою і болючою. Багато покликаних, але мало вибраних. Нам може здатися, що Бог в якийсь такий дивний спосіб починає робити різницю між тими, яких покликав і яких вибрав. Нам може видаватися, що Бог без якоїсь особливішої підстави засуджує нас. Але, власне, сенс сьогоднішньої притчі, як її показує нам Ісус, є у тому, що то людина, як не дивно, вибирає, чи бути вибраною, вибачте вже за тавтологію. Бо покликаних є багато, ми всі є покликані. Сьогодні Слово Боже шириться по цілому світі, і заклик Божий не є від нікого закритий. Але от нас з вами Бог сьогодні кличе. Ми чули також у тому листі до Колосян сьогодні ті чудові слова про життя у справедливості, про життя у радості, про те, як Господь хоче нам дати спільноту з собою, відкрити оту спільність життя з Ним. Чи ми відповімо на це Його запрошення? Сьогоднішня притча каже нам, що ми маємо силу відповісти. Та сила походить з того, що до нас Бог також спрямовує свій голос. Що ми не є виключені з його життя, що так само, як ми сьогодні святкуємо у ті покоління, які передували народженню Ісуса, ми включаємо в це самих себе. Історія наша, вона завжди включає історії наших попередників. Наші сьогоднішні історії тих людей, які сидять тут, це історія наших батьків, наших дідусів і бабусів, усіх тих поколінь перед нами. Ми є частиною того великого життя. Хтось з них відповів на поклик Божий, хтось з них сидів за столом з Богом і тішився Його присутністю, а хтось знаходив багато виправдань, щоб залишатися здалека. І сьогодні наше життя, життя тих людей, які сидять тут, від тих найменших до тих найстарших, також вплетене у ту історію спасіння, буде впливати на те, що станеться потім. Які наступні покоління виростуть? Чи будуть це покоління людей, які втратять своє покликання Божого життя, які втратять усе в своєму житті, ганяючися за примарами? Чи це буде покоління тих людей, які у радості завжди будуть готові відкликуватися на Божий поклик?
І від нас, сьогоднішніх, це залежить. Тому, дорогі мої, сприймімо сьогоднішню притчу не як цікаву історію, яку ми почули, а як заклик до дії в нашому житті. Бог кличе нас. Він кличе нас діяти. Він настільки перейнятий нами, що отой поклик, який ми сьогодні чули в притчі, він є сильний, він є неспокійний, він є перейнятий. Бог переймається нами. Але чи ми переймаємося ним і собою самими настільки, щоб відповісти на той поклик і стати частиною його життя? На це питання у часі перед Різдвом ми також повинні відповісти. Бо якщо ми в дійсності відповімо на це питання ствердно і скажемо: «Я є дитиною Божою, я належу до Його родини, я відкликаюся, слухаю голос і даю відповідь на нього», допіру тоді, коли ми себе тою частиною Божої родини усвідомимо, тоді Різдво стане для нас не ще якимось фольклорно-шароварним святом, але нашим святом, святом нашого життя, святом нашої родини. Бо допіру тоді ми зрозуміємо, що Христос, Бог і Спаситель, є також нашим братом, моїм Спасителем. Він кличе мене до життя вічного. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.